Так, усім привіт. Начало сьомої утро. Ну, у нас, як обычно, утро починається. Ну, тобто в мене воно починається, розпочинається з гарячого чаю і планування роботи на сьогодні. Ну, планувати, звісно, тут особо нема чого, бо тут уже сплановано ще з вчорашнього дня. Ось перед вами відро із живцями. І тут живців опять на пів села. Дякуючи Олександру Блощицькому, це товаришу з Житомирщини, ну, самого Житомира. То роботи тут, ну, як мінімум, до обіду, якщо я зараз начну зразу ж після чаю. <laughs> Я вам зараз зачитаю, не буду тут по кожному чубуку, бо воно в мене вже все виписано ось у мій волшебний зошит. Я вам просто зараз зачитаю, що тут. Так, тут, значить, знаходиться груша Вижниця, це пізня груша, талгарська красуня, осіння груша, стрийська пізня зимова і одна секуя. Секуї. От, я якби в тому році я купував 4 ці азійські груші. Ну, я три в себе посадив. Міленіум, Олімпік і Чаюра. Це я в себе посадив. А секуї віддав дітям, ну, в городі посадили. То, ну, в мене якраз і нема на участку. То прищеплю. У мене там є, там, де я показував вам свої прищепи весняні. Там я на одній груші причепив з 5 сортів. Ну, зараз і ще 4 прицеплю. Хай вже буде букет. Я там в основному всі зимні, ну, якби одного сроку чіпляв, то так постараюся і причепити. Ну, можливо, талгарську красуню причеплю у сина там у саду. У нього теж там є три груші, там є куди прищепити, то прищеплю туди. А оці пізні, коротше, зимові, то причеплю на ту ж грушу, де й ті чіпляв. Хай буде в мене вже груша букет. Це що касається груш. Потім ще тут 4 сорта Абрикос, значить, абориген середній, да? Перла теж середній, краснощокий середній і форкло пізній. Абрикос, оце. Чотири абрикоси. Потім сливи. Анжеліна, Точесан тут. Ну, алича гібридна. Це комета кубанська. От. Широ, диплоїдна слива. Запилювач для усіх диплоїдок, які в мене є. Формоза. Ну, формоза рання диплоїдна слива. Так що це, що касається тут слив. І одна черешня Технован, пізня, дуже крупна. Потім інжирний нектаринний, ну, нектарин, месембріна, жовтий всередині, як диня. Бо в мене було дерево, але воно із зими не вийшло. Не знаю, одне з усіх дерев, яке не перезимувало. Чого? Було прищеплене воно на гіркому миндалі, ну, не вийшло чомусь із зими. Можливо, під'їло, бо там було, ви бачили, ми кучу вивозили, була вона там всю жизнь, медведки обітали. Ну, хоча я там і сипав це все травив. Ну, це я так, припущення, ну, не знаю. А тільки ж аби корінь з'їли, то не відбило б і гіркий миндаль, я вже на нього там зачепив молдавський жовтий на тому місці. Ну, десь, якби, приокулюю і месембріна, раз воно вже було у мене у дворі. Тим більше це інжирний нектарин, та ще й жовтий. Хай буде. Потім Ерді, некрупноплідна вишня. От, тут же ж цей. Ну і одна яблуня є пізня, Леголь. Оце отакі у мене на сьогодні. А тільки ж тут живців на пів села, мене дерев скільки немає. У Антона живці я, ну, напевно, з половину освоїв. Мене просто вже не було куди їх прививати, прищеплювати. О, то я, ну, просто подарив. Людина звернулася, я І то чисто случайно. Звернулася взяти адрес Антона, ну, і при розговорі вияснилось, що потрібно то-то, то-то, то я їй подарив. Мені людина подарувала, я частину освоїв, якби собі прищепив, і другу частину подарував. Так же само, напевно, буде з оцим. Кому там буде потрібно, я вам зачитав оце все, да? Тільки розсилати не буду по дві, по три ці зразу. Ну, одному, хто займається, там я, хто там перший напише, чи я не знаю, чи позвоне. О, то я якби, вони тільки вчора були нарізані, це я їх получив учора. Ну, тобто день вони, сутки як нарізані, вони дуже в гарному, прекрасному стані. От, по пошті вони там не гастролірували зразу, я ж кажу, я швидко їх получив, менше як за добу воно, ну, просто тут огромедна, якби навіть якщо я візьму по половині собі, і то мені буде, ну, багато. Так що я поділюся так само, як зо мною людина поділилася, це мені воно прийшло безкоштовно, я ж кажу, це якби від товариша, то так же я безкоштовно. Просто я не маю не морально ніякого там права його, ну, продавати там чи ще щось робити з ними. Я ж кажу, я отримав, прищеплю, ну, заокулюю сьогодні. Що там заокулюю, скільки. Ну, понятне діло, що я все буду окулювати. От. Ну, оці всі, які є тут назви. Ну, де дві, де три, де чотири бруньки. Ну, а тут бруньок, не знаю, тут не менше десятка на кожному живцю. Та точно, які там десяток, навіть більше тут на деяких. Ну, тобто дуже багато мені цього матеріалу. Так що Олександру подяка велика, да, і я ж кажу щиро дякую тобі, Олександре, за живці, прекрасні живці. Я раніше обговорював <clears throat> з ним ці, це ніякий там не сюрприз. Ну тільки, ні, сюрприз то є. Я не думав, що буде така, ну, кількість. Ну, 3, ну 4, ну, блін, ну, є, напевно, і 15, і 12, отако. Ну, вони всі, якби, бачите, одного розміру такі. Ну. І добротний такий матеріал. Ці ось 10, 8, ну такі, ну, хороші. Якби самі живці, товщина живців. То це зараз в мене предстоїть Ранкова, якби зарядка. Зараз якраз ось, поки сонця немає, воно тільки там встає, то я начну прямо з утра. На вечір вже зроблю вам. Піду по винограду, буду розказувати і заодно за оприскувач розкажу, за акумуляторний, як я ним відпрацював, наскільки мені його вистачило, що я змінив би, чи доробив, чи ще щось. Ну, коротше, в вечірньому відео я це все вам розкажу. По поводу живців, я ж кажу, кому це цікаво, там, хто напише мені там чи позвоне до 2 годин, бо в нас у 3 години пошта забирають вже. То я вже сьогодні якусь кількість живців і вишлю. Так що, бо дуже жалко такого матеріалу, дуже прекрасний матеріал, хороші позиції, ну дерев у мене скільки вже просто немає. Я й хотів би це все десь нащепити на це, ну, навіть наших садів разом із сином там ось на сусідньому участку, то, ну, не вистачить у мене, <laughs> щоб оце все заокулювати. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.